Ти думаєш, що ти його любиш, і кожен раз кажеш собі, я не можу бути з цією людиною разом, але мене так тягне до цієї людини, неначе магнітом. Може, це доля, може, так і повинно бути. Може, це сила мого кохання, і я повинен чи повинна витримати це до кінця. Я тебе розчарую, це не любов, це ломка. Ти нічим не відрізняєшся від залежної людини, яка виносить з дому останнє, щоб купити дозу. Звучить жорстоко, я розумію. Тоді давай спробуємо розібратися, що саме відбувається з твоїм мозком. Привіт! Мене звати Андрій Варта, це канал Дай Обійму. Далі я буду звертатися в жіночому роді, тому чоловіки, вибачте, будь ласка, просто перевертайте цю інформацію е, до себе. Давайте розбиратися, як нарцис це робить. З самого початку, з самого старту знайомства нарцис може восхваляти тебе до небес, сказати, що ти сама красива жінка, яку він тільки бачив в своєму житті, що ти ясна зірочка на небі, що він готовий кинути до твоїх ніг всесвіт. Це так приємно чути, в це так хочеться вірити, але, повір, він просто підсаджує тебе на адреналінову голку. Він носить тебе на руках, дарує тобі квіти. Ти щаслива, твій мозок купається в дофаміні. Але потім він зникає. Він може тижнями ігнорувати твої повідомлення. Він може навіть заблокувати тебе. І ти падаєш в кортизолову яму. Твій мозок кричить, ти в паніці, ти плачеш, ти пишеш, ти не розумієш, що коїться. Ти починаєш відчувати себе винною, але ти ні в чому не винна. Твій мозок просто хоче цього кайфу, цього дофаміну. Ти страждаєш не по людині, ти страждаєш по енергетиці, яку ця людина тобі давала. Твій нарцис – ідеальний цинічний дилер. Він точно знає, яку дозу тобі дати, щоб дозувати твою залежність. Сказати собі, що це не любов, мало. Твій мозок тягнеться до нього. Ти закохана в образ. Тому чи готова ти зараз спробувати змінити ситуацію, змінити ставлення до нього? Відділити реальну людину від тієї фантазії, яку ти кохаєш. Тобі не треба нікуди йти. Сядь в якесь затишне місце, ми входимо в стан спостерігача.
Твій мозок зараз в тумані. Давай його провітримо. Повторюй за мною. Вдих, затримай дихання і рахуй про себе. Раз, два, три, чотири. Видих, затримай дихання і рахуй. Раз, два, три, чотири. Вдих, затримай дихання. Раз, два, три, чотири. Видих. Затримай дихання. Раз, два, три, чотири. Відчуваєш? Тривога відступила. Ти в тілі. Тепер головне. Закрий очі. Уяви, що ти встаєш зі свого крісла і відходиш на два метри вбік. Ти режисер цього фільму. Ти дивишся на себе, що сидить у кріслі збоку. Подивись на цю жінку. Вона виснажена. Їй боляче. Тобі шкода її, правда? А тепер уяви перед собою дві фігури. Фігура зліва – це він, реальний. Згадай його останні вчинки, його холодний погляд, те, як він тебе знецінював, його байдужість. Подивись на нього уважно. Він такий, який є. Він не зміниться. Це факт. Фігура справа – це твоя фантазія. Це той ідеальний образ, який ти собі вигадала. Той, хто дарував квіти на початку, той, хто буде тебе любити, той, кого ти чекаєш роками. А тепер усвідом істину. Подивись на них обох. Це дві різні людини. Того, хто справа, фантома, не існує. Він ніколи не увійде до тіла того, хто зліва. Ти закохана в примару, а живеш ти з катом. Скажи цьому фантому справа. Ти прекрасний, але тебе немає. Я тебе вигадала, я тебе відпускаю і дозволю йому розчинитися в повітрі. Залишся сам на сам з реальною людиною зліва, без маски. Подивись на нього тверезо. Чи хочеш ти бути з цим чоловіком, знаючи, що фантом ніколи не прийде?
Відкрий очі. Кожного разу, як тебе накриє бажання подзвонити, роби цю вправу. Дихай, поки тобі не стане легше. Виходь із тіла і кожен раз питай, кому я дзвоню, реальній людині чи своїй фантазії. Не дзвони примарам, вони не беруть слухавку. Якщо ця вправа, це відео було для тебе корисним, постав, будь ласка, лайк та підпишись. Ми і далі будемо чистити твою реальність. Я Андрій Варта, дай обійму.